Це вже остання доба, коли вони по вуха у багні. Уже за день мали б під'єднати нову трубу. Попередня лежала тут 30 років і тиску вже не витримувала.
Труба стара, вона там діри були, і повна яма води була. Ну, і тому таке болото.
Це ж ви по коліна в воді були.
Було по коліна воді. Всяке бувало. <laughs> А сьогодні викачали, і води вже нема.
Місцеві мешканці кажуть, стоячі калюжі тут вже давно не дивина.
6 місяців тече і тече, і тече, і тече. Там розрили, ту розрили. Так люди їздять, і машини топляться, і все.
Ділянка на Зеленій одна з найскладніших, бо водопровід магістральний, великого діаметру, а поруч ще й проходить безліч інших важливих мереж.
Газ, світло, високовольтні кабеля. От, і тому робота майже затягнулася місяці на два. Бо тому всі роботи тих 100 метрів проводились вручну. Вирізається кусок труби зверху, от туди заходить людина, всередині заварює, тоді заварює той кусок.
Остаточну переврізку робитимуть у четвер. Води, обіцяє головний інженер, не відмикатимуть, але тиск у помешканнях впасти може.
Можливо, тимчасові незручності по постачанню води мікрорайон Сихів, вулиця Пасічна, але ми будемо забезпечувати іншими шляхами, щоб вони майже не відчули цього постачання, щоб воно було безперебійне.
Безперебійною вода на Сихові тепер має бути щонайменше 30 років.
Ну, маємо надію, що <laughs> нам з вами до пенсії хватить.
Щороку водоканал замінює у місті від 10 до 20 кілометрів зношених мереж. І саме завдяки цьому, запевняють на підприємстві, кількість викликів аварійних бригад за останні 5 років зменшилася майже наполовину. Ірина Ващишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.